Скажемо слава Господу. Я вірю і відчуваю, і думаю, і вірю також, що відчуваєте ви, що Господь з нами. Амінь. Слава Йому. Ви знаєте, я от коли молився, я так, думка така прийшла на розум. Я згадав молитву, яка є, ну, всі, всі знають, можливо, більшість знає, є така, такий додаток на телефоні, він так і називається «Біблія». І там на головній сторінці цього додатку перша частина екрану, вона там завжди новий віршик біблійний, а друга частина, там є молитва. Вона така коротенька, там декілька слайдів. І я згадав, чомусь я так згадав, бо я сьогодні туди заходив, я зазвичай тільки верхню частину читаю, а вниз не заходжу, бо в них там молитва, вона одна й та сама майже кожен день. Ну і там вона дуже коротенька, я зазвичай так коротко не молюсь. Але там є цікава думка, яку вони проєцюють для аудиторії. Там, я дослівно не пам'ятаю, але там написано щось подібне. Зупиніться, зосередьтесь і приділіть хвилинку, щоб відчути присутність Бога. Я від себе далі додаю, щоб згадати, скільки милості Він явив вам сьогодні. Ні, не потрібно згадувати рік, не потрібно згадувати місяць. Сьогодні. Я думаю, кожен з нас, він може, якщо зупиниться, просто призупиниться і розумом своїм полине назад на цей день, який вже закінчується, і згадає всі події, які були з самого ранку. Вони, можливо, для когось були настільки звичайні, що ми навіть, ну, нам тяжко буде згадати, а що ж такого було зранку. Ну, зазвичай, як і всіх, там, да, прокинулися, поснідали, якісь речі зробили, хтось на роботу, хтось ще кудись. І ти якби не, не помічаєш, а де тут були милості Господні, а де його поміч була, де його присутність була. І, на жаль, так у багатьох. На жаль, так у багатьох. Але якщо ми читаємо Слово Боже, то ми знаємо, що все, що відбувається в нашому житті, все, що відбувається протягом дня, то контролює Бог. І знаєте, Слово Боже, навіть Давид, він говорив, що якщо б ти покинув мене або залишив, то не мав би я спокою, вороги б мене відразу здолали. Знаєте, можливо, про ворогів Давид говорив фізичних, але є ворог, який ходить постійно навкруги нас, нашого серця, нашого розуму. І він ні на хвилинку не зупиняється, щоб зробити щось, щоб ми забули, що Бог поряд, що Він контролює ситуацію, що Він дав цей день, Він дає нам щось зодягнутися, Він дає нам що їсти. Хтось може сказати, так це я сам заробив кошти. Так, ти сам заробив. Але чи заробив би ти, якщо ти лежав би в постелі? Якщо ти був би інвалідом, чи в тебе не було б здоров'я, чи заробив би ти? А якщо в тебе це є, то хто тобі це дає?
Чи ви думаєте, що диявол так дивиться на віруючу людину? Я дуже вірю, що ви так не думаєте, але все-таки. І думає, ну вона віруюча, що я з неї візьму, вона під охороною Бога і так, лишив і пішов шукати іншого. Ні. Він максимально зосереджений навкруги кожного з нас, щоб зробити шкоду фізично, духовно, матеріально, в будь-якій сфері, де людина потім туди зверне свою увагу і втратить зосередження на Богові. І диявол максимально намагається це зробити в кожному із нас. Все, що нас оточує, все, що вдома, в сім'ї, на роботі, навкруги, навіть коли ви виходите на вулицю, все це в його владі. І це не я придумав. Він коли Ісуса поставив на великій горі, що він сказав? Це все моє. Все це моє. Я можу з цим робити, що захочу. Я можу це використати, як захочу. Тому що це моє. І ви розумієте, якби не було Божої охорони над нами, що б він робив? Ви тільки уявіть собі. Є така християнська пісня «Если бы Бог отнял любов на миг». Мабуть, чули, да? От уявіть собі, не тільки любов, а навіть якби Бог забрав від нас свою охорону. Ви пам'ятаєте, що говорив диявол, коли е, прийшов до Бога і за Іова йшло спілкування? Він каже, ні, ну звісно, ти його огородив, я не маю до нього торкнутися, я не маю можливості що, що-небудь йому зробити, тому Іовий герой. А ви знаєте, що сьогодні, навіть не просячи у Бога, а таке часто буває, ви кожен день просите охорони для свого життя, для свого здоров'я. Зачасту ми починаємо просити, коли починаємо хворіти, так? А до цього, якби, ну нормально, я не хворий, що мені просить зцілення або здоров'я. Ну, здоровий десь здоровий, захворію, буду молитися. А виявляється, що над кожним із нас є охорона Божа. І якби він її забрав хоча б на день, повірте, диявол би не пустив би цього шансу. Він би відразу прийшов і почав би робити все, щоб людина втратила спокій, щоб вона була збентежена, стривожена, і інші цілі, інші думки з'явилися. І я хочу зачитати історію Слова Божого. Відбулися деякі речі в дуже праведної людини. В людини, яка одна із перших, одна із перших получила свідоцтво від Бога, що то є Ісус, Син Божий. Я думаю, ви здогадуєтесь, про кого мова. Я буду читати від Луки, сьомий розділ, вісімнадцятий віршик і нижче. Про все ж те сповістили Івана учні його. І покликав Іван двох із учнів своїх. Щоб розуміти контекст, хто, можливо, не знає історії або не пам'ятає цю історію, Іван знаходиться у в'язниці.
Іван знаходиться в в'язниці, це той Іван, що хрестив Ісуса Христа в воді, який бачив Духа Святого немов голуба, який сходив на Ісуса, чув голос, який говорив, що це Син Божий. І ось проходить деякий час, і Іван втрапляє в в'язницю. І що він робить? Він посилає учнів, які за ним ходили, в нього були також учні, як і в Ісуса, вони за ним ходили, навіть він учив їх молитися. Ми це також знаємо, да, Слово Божого, коли апостоли Ісуса Христа кажуть, навчи нас молитись, бо Іван навчив нас, навчи й ти нас. І Іван посилає учнів і говорить, і послав їх до Господа з запитом, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Я коли читав, я так, знаєте, трошки дивувався. Ну, але ти дивуєшся перші декілька секунд, а потім ти розумієш, що людина то є людина. Іван, Петро, Василь, Оля, Марина, будь-хто, то є люди. І нам притаманно дещо забувати. Ну, це так. Ви розумієте, ви пам'ятаєте все добро, яке вам зробили батьки, наприклад. От все можете згадати, перерахувати, ну, можливо, там деякі випадки пам'ятаєте. Але людина, їй притаманно забувати і понурюватись в події, які саме тепер відбуваються. Івана трапилось те саме. Пройшли часи, пройшли місяці, можливо, рік, а можливо менше, більше, як він чув свідчення, що то Син Божий, як він сам хрестив Ісуса Христа. І тут змінилися обставини, Іван потрапляє в в'язницю, але він чує, що відбувається. Він чує, що той, кого він хрестив, він робить такі-такі речі. Він чує, що відбувається з людьми, які за ним ходять. Він чує свідоцтва, які вже не від Ісуса, не з неба він почув голос, а які вже люди говорять. І в нього виникає питання, чи це той, чи не той. Він перед цим був один із перших, хто почув свідоцтво, що це саме той. Але обставини в житті і те місце, де він знаходиться, і ті думки, які в нього в голові, вони все-таки спонукують ще раз це питання задати. І знаєте, питання не задають, коли є відповідь. Ви згодні? Якщо відповідь, навіщо задавати питання? Питання задають або коли ти не розумієш, або є сумніви, або ти хочеш переконатися, що то дійсно він. І він каже, якщо то він, то то він, а якщо не він, то, можливо, нам потрібно чекати ще когось. І читаємо далі. Тут розповідається, що в той час відбувалося. А саме тоді багатьох уздоровив був він від недугів і мук, і від духів злих, і сліпим багатьом вернув зір. Тобто такі відбуваються події, які спостерігають ці учні, яких послав Іван. Вони не просто чують слова, да, це Ісус, да, це Син Божий. Можливо, вони підходили до Ісуса, запитували, ти Ісус, ти саме той, чи хто ти? Можливо, спостерігали декілька днів. Але вони ще й бачать фізичне проявлення того, що було незвичним для того часу, для тієї місцевості.
Не було таких проявлень в той час. І ми навіть коли читаємо Слово Боже, ми в деяких місцях читаємо, що люди говорять, дійсно, це пророк, який зійшов з неба. Є таке в Писанні. Тобто люди на той час, це не було для них щось таке звичне. Ну, людина не бачила, стала бачити. Ну, був хромий, почав ходити. Був з злими духами, духів не стало, став вільний. Не було в той час такого. І от вони все це бачать, і Ісус промовляє. І промовив Ісус йому відповідь: «Ідіть і перекажіть Іванові, що ви бачили і чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, очі, очищуються слабі на проказу і чують глухі, воскресають померлі». Ви уявляєте, вони навіть бачили, як воскресають померлі. Убогим звіщається добра новина. Цікавий такий переклад. Убогим звіщається добра новина. І ось учні це все бачать, вони повертаються до Івана, йому розповідають. Але на що я хочу звернути вашу увагу? Відбувається послідовність дій, яка більша, ніж слова. Тобто відбуваються ті фізичні речі в світі, які більше, ніж слова, які чув Іван, коли хрестив Ісуса. То був тільки голос і голуб, який сходив з неба. Можливо, тільки Іван його і бачив. Але тут відбуваються вже фізичні речі, які, ну, неможливо е, зрівняти з голосом. Ну, одне діло, коли ти говориш, що ти багата людина, інше діло, коли ти дійсно розумієш, що ти багата людина і можеш собі все дозволити. Це різні речі. Абсолютно. Одне діло, коли ти говориш, що ти здоровий, а друге діло, коли ти проходиш все, все можливі е, клінічне обстеження, і тобі говорять, ти дійсно здоровий. Ну, це різні речі. І от повертаються, повертаються вони до Івана і розповідають йому, але Ісус закінчує цікавою такою фразою. І блаженний, хто через мене спокуси не матиме. Тобто блаженний той, хто в мені не буде, ну, не, не проявить недовіру, да? Хто не спокуситься на мені, блаженний той. І тут виникає питання, тобто Іван до цих людей відноситься? Ну, якщо Ісус так говорить, якщо Він це підкреслює, то Він має на увазі саме це питання? Чи що Він має на увазі? І ви знаєте, Ісус, підкреслюючи, підсумовуючи цим, цим словом, Він говорить не тільки для Івана, Він говорить не тільки для тих, хто прийшов, Він говорить для всіх, хто там був. Замітьте, Він пересказує питання Івана і перераховує події, які він робить для людей і для тих, хто прийшов від Івана. І в кінці він підводить підсумок. Блажен той, хто не буде в цьому сумніватися. І ви знаєте, то було тоді, то були ті події, але я хочу повернутися до нашого життя. Чому я на початку сказав, що чи пам'ятаємо ми, скільки милості, скільки всього Бог навіть сьогодні для нас зробив?
Дуже важливо це пам'ятати. Знаєте чому? Тому що можна, як Іван, одного часу просто зупинитися і задати собі питання. Чи то ти, чи то той Бог, якого я вірив, чи то він мене охороняє, дбає про мене, чи, можливо, не так, чи, можливо, він полишив мене. Можна здивуватись, та ні, зі мною такого не буде. Іван теж на початку свого шляху навряд чи думав, що з ним може таке бути. Але події, обставини, які привели його до в'язниці, вони говорять інше. Вони говорять інше. А ми пам'ятаємо, що він попав в в'язницю, тому що він говорив Іродові, що недобре тобі було взяти дружину брата твого. І Ірод за це його посадив в в'язницю. Тобто він говорив істину. І виникає питання, я за істину, я говорив про Бога, я проповідував Слово Боже, я навчав людей правді, і за це потрапив в в'язницю. А тепер я сиджу і не розумію, якщо то Ісус, що я роблю в в'язниці? Чому Він не може прийти мене звільнити? Чому Він не може сказати слово, я стану вільний, як мертві воскресають? Невже мене з темниці вивести це важче, чим щоб мертва людина знову жила? Ні, не важче. Але в серці і в розумі відбуваються речі, які спонукують його задати це питання. І якщо ми не будемо зосереджуватись на тому, що робить Господь в нашому житті, що відбувається кожен день з нами, через що Він нас проводить і від чого Він нас захищає, то в якийсь час в нас може так само виникнути питання: Боже, а де ти? Чому я потріб... Чому мені потрібно було тікати з цієї місцевості в цю, тому що війна? Чому я залишився без будинку, без сім'ї, ще би щось? І ми можемо перераховувати, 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 і в якийсь момент виникає питання: Боже, ти точно зі мною? Хіба я в такого Бога вірив? А хіба віра в Бога, вона такими вчинками супроводжується, наслідками в моєму житті? Але таке питання, воно буде виникати, якщо ми не спостерігаємо, що Господь робить в нашому житті. Якщо для нас життя це щось таке, знаєте, само собою зрозуміле, прокинувся, день пройшов, я розумію план свого дня, він скінчився, я сказав славу Богу, можливо, помолився, можливо, і ні, і на тому все. Але якщо подивитися з іншої сторони, з іншої сторони, навіть взяти всіх тих, хто сьогодні є в залі, чи багато ви зробили для того, щоб бути тут? Ну, ви можете сказати, так, багато, і ви будете праві. Але зрозумійте, якщо б Бог не дав би вам здоров'я, якщо б Бог не створив би можливості, із яких ви могли прийти на це місце, вас би тут не було. Мене би тут не було. Якщо б два роки назад Бог не торкнувся мого серця, і я, сидячи отам на балконі, не прийняв рішення прийти і покаятись, мене б тут не було. Можливо, були б ті самі обставини, та сама робота, та сама сім'я, ті самі сусіди, не знаю, місце проживання, але я би тут не був, тому що Бог не проявив би свою милість до мене.
Але якось так забувається, знаєте, ходиш на служіння і не завжди кажеш, слава Богу, що я маю надію, що я спасенний. Не завжди я це говорю, я ну, говорю, як є. Невже ми повинні говорити дякую тільки коли ми щось отримали? Знаєте, навіть цей світ, він це розуміє, і батьки діточок з дитинства привчають за все говорити дякую. За все говорити дякую, навіть за якусь дрібничку, яку вони отримують, батьки вчать, щоб діти говорили дякую. Але бувають такі випадки, коли дитинка забуває сказати дякую. І батьки нагадують, говори дякую. І виникає питання, чому ми цього вчимо? Ну, дитина, вона як подорослішає, вона сама це зрозуміє. Коли піде в школу, коли стане доросліша, вона зрозуміє, що якщо тобі щось дають, да ще й за це нічого не просять, ну ти як мінімум повинен сказати дякую. Але чомусь намагаються з дитинства це привити, навчити з дитинства. Бог, який батько, який піклується про дитину, піклується, щоб вона була вдячна, він також бажає, щоб ми мали цю подяку. Слово Боже, воно навіть вчить, що ми повинні за все дякувати. Чуєте, за все. Там нема переліку терміну доби, коли ми дякуємо. Нема переліку в початку чи в кінці служіння. Там нема умов, що дякуємо ми тільки коли щось отримуємо. Там написано завжди і за все. І я хочу, щоб в нашому житті кожен день Бог Духом Святим нагадував, що ми вдячні Йому, що цей день є. Що ми вдячні, коли ми сідаємо їсти, коли ми п'ємо, коли в нас тепло в будинку, коли в наш будинок нічого не прилітає, в нас є світло, в нас є що вдягнутися, обутися. Ви знаєте, є країни, де нема війни, а в них цього немає. На жаль, є країни, де війни нема, але люди не мають навіть половину того, що маємо ми. Я колись дивився відео, як в африканській країні в одному, ну, не знаю, як воно там село, не село, ну там якби людей чимало, і їм е, зробили е, скважину, щоб вода, ну, щоб вода підіймалася. Як вони там раділи, ви не уявляєте, як вони раділи, що в них з'явилася вода, що їм не потрібно ходити за дванадцять кілометрів до якогось болота, де ту воду неможливо пити, але вони на ній навіть їсти варять. Коли в них з'явилася вода чиста, прозора, вони коли її набирали, вони не розуміли, що то вода, бо вона не була схожа на те, що вони пили.
То була мутна жижа якогось рижого кольору, і вони до того звикли. І коли вони побачили прозору воду, вони не вірили, що то вода. Вони не, не вірили, що їм можна пити. Уявляєте собі? І радість, яка була в них радість, коли вони просто побачили звичайну воду. А уявіть собі, ви кожен день підходите, берете з крана, берете, хтось бутильовану заказує, хтось фільтри ставить, фільтровану п'є. Ви просто випили і навіть думки ніякої не було сказати за це слава Богу. Да, здається, дрібниця. Здається, дрібниця, але коли ми вірні в малому, ми будемо вірні і в великому. Коли ми почнемо дякувати за маленьке, Бог буде давати більше, тому що Він розуміє, що ти вмієш дякувати. Ти ціниш це, ти не сприймаєш це як щось таке, що само собою зрозуміло, і воно повинно в мене бути. Знаєте, цей світ, він цікаво реагує на речі. Коли в людини все є, вона не то що задоволена, вона просто живе. Але як тільки людина починає втрачати хоч щось, вона починає злитися, вона починає шукати винних. Вона винуватить обставини, винуватить роботодавця, вона винуватить місце, в якому живе, країну, в якій народилася. Хоча до чо-, до цього, поки все було добре, все було добре. Діти Божі, вони повинні відрізнятися. А знаєте, чим відрізнятися? Тим, що неважливо, що відбувається в житті, вони знаходять сили і мудрості дякувати Богові. Я зараз до вас говорю, і мені самому стидно, тому що я сьогодні, ну може, раза два-три говорив дякую Богу. І ці два рази було, це коли я сідав їсти і коли ставав на коліна молитись. А весь остальний час я проживав, як, ну, як звичайна людина, робиш якісь речі, працюєш, ти сидиш за цим комп'ютером, робиш роботу, і тебе немає навіть думки сказати, Боже, я дякую, що я сижу тут, а не сижу в окопі, або ще десь, або не сижу в притоні, або не п'ю тут пиво, чи не якісь речі не приймаю. Бо ми сприймаємо це як щось таке нормальне, воно, ну, само собою розуміюче. Але якби не Божа милість, якби не Божа охрана, якби не Його любов до мене, чи міг би я так сидіти, чи міг би я сьогодні тут бути перед вами, чи міг би щось говорити? Та звісно, що ні. Звісно, що ні. Тому я хочу сьогодні разом з вами, склоняючи коліно, сказати Богу дякую. Перш за все сказати дякую. Мені подобається, коли ми вечором заявляємо потреби, і всі підіймають руку і кажуть дякую. Ні, ми зараз не про потреби, але я про інше. Коли ми навчимося під час спілкування з Богом, а спілкування воно не тільки в церкві, спілкування у вас повинно бути завжди, і в мене. Прокинулися, спілкуємося з Господом. Кудись ідемо, щось робимо, спілкуємося з Господом. Знайшли вільну хвилину, поспілкуйтесь з Господом.
Ви будете відчувати, наскільки ви ближче до Нього стаєте і наскільки ви відчуваєте, що Він поряд. І коли ми будемо, спілкуючись з Його, дякувати, якщо не знаєте, за що подякувати, просто подякуйте за те, що ви сьогодні з Ним спілкуєтесь. Бо ви могли не мати цієї можливості, але ви її маєте. І ви помітите, наскільки ваше життя почне змінюватись. Чому я це говорю? Тому що я в собі це помічаю. Були речі, які, на які я не звертав уваги там, півроку, рік назад, до початку війни. І коли вони трапляються, ти починаєш на них звертати увагу, по-іншому себе вести, по-іншому відноситись. Твоя молитва змінюється, твоє відношення змінюється, твої цілі змінюються, орієнтири твої змінюються. Ти по-іншому відносишся до тих речей, які колись були для тебе цінні. І ти починаєш розуміти про ту притчу, яку говорив Ісус, де ваше серце, там ваш скарб. Раніше я її не розумів, чесно вам кажу. Ну, я розумів, що є люди, які без Бога, і для них скарб – це те, що вони в цьому світі мають. Але повірте, навіть для християнина та притча дуже актуальна. Тому що кожен день наше серце, воно десь є. Щось в ньому є, щось обладає тим серцем. І якщо то не Бог, якщо то не відносини з Богом, то то щось інше. Нехай допоможе нам Господь, щоб наше життя прокинули, сказали, слава Богу. Навіть якщо ви не знаєте, як правильно помолитися, як йому подякувати, просто скажіть, Боже, я дякую тобі, що я прокинувся. Неважливо, чи ви прокинулись під звуки сирени, чи ви прокинулись, тому що будильник вас розбудив, а можливо, ви блаженні прокидаєтесь, коли захочете, тому що у вас нема якогось там принудительного графіка чи ще чогось. Але прокиньтеся і скажіть, слава Богу, що я прокинувся. І після цих слів вам навіть приємно буде самому, що ви згадали і подякували Бога, що це не ваша заслуга, що ви прокинулись. Це не від того, що ви з вечора випили п'ять пігулок і півстакана якогось настою. Ні, це не в тому річ. Це тому, що Бог ще дав один день життя. І сьогодні ми тут, цей день він закінчується. Прийшов вечір. Я хочу, щоб ми дійсно подякували від сирого, від щирого серця нашому Господу. Безмежно є за що йому дякувати, бо його любов, вона безмежна, його милість, вона велика. Він по якимсь своїм критеріям, які я не розумію, він вибрав мене, вибрав вас. Я не знаю, як він оцінював мене, як він дивився на мене, коли я був в цьому світі, але він чомусь вибрав мене. Ви знаєте, не іншого, а мене. Я за це йому дуже дякую, тому що він міг і не вибрати, він міг і не проявити цю милість, і я би пропадав, як і весь цей світ. Не був би тут з вами, не радів би від того, що Бог мене чує. Навіть отак розмишлюючи, я знаходжу десятки, сотні, тисячі причин, чому дякувати Богові. Я б не знав би вас, ви б не знали мене. І не, і не, і не, не зрозуміло, де б ми були в цей час, і що було б з нами. Тому моя подяка Господу. Давайте помолимося і подякуємо за те, що ми тут і що ми знаємо Господа. Амінь.